Три дні поспіль у Рівному оплакували захисників. У суботу, сьомого жовтня, в обласному центрі провели в останню дорогу двох мужніх героїв. Уродженець Маріуполя, тридцятидворічний Денис Білієнко, з початку повномасштабного вторгнення покинув рідне місто і переїхав до Львова. У квітні дві тисячі двадцять другого став до лав Зе Ес У. Після навчання був перенаправлений на Авдіївський напрямок. Двічі поранений головний сержант загинув двадцять четвертого вересня поблизу Авдіївки на Донеччині.
Ці герої стали, щоб захистити свої родини, захистити цілий український народ. Вони не думали про те, щоб здійснити подвиг, а думали про те, щоб ворог не дійшов до їхнього дому, щоб той ворог, який став знаряддям диявола, який несе руїну і смерть, зупинився і був вигнаний з України.
А сорокарічний рівнянин Петро Ваннік поліг четвертого жовтня під час виконання бойового завдання неподалік села Вербова Запорізької області. Його підрозділ потрапив під ворожий мінометний обстріл. Чоловік, який працював у Польщі у перші дні Великої війни, повернувся до України. Через відсутність досвіду його не хотіли брати до лав тероборони, але у червні дві тисячі двадцять другого Петро добровольцем вступив до лав Зе Ес У, служив у десантно-штурмових військах.
Дуже хороший був чоловік, дуже такий, просто серце крається і, розумієте, відповідно, те, що загинув, це, знаєте, так, померла частинка мене, скажімо так. От. Таку втрату я не знаю, як поправити, і, відповідно, я в розпачі.
Загибель Петра Ванніка стала потрясінням і для його друзів дитинства. Віталій розповідає, що товариш по футбольному полі був патріотом, завжди досягав поставлених цілей.
Напористий, добивався цілі. Тим більше він був нападник, то знав, як досягнути цілі. Нічого абсолютно не можу сказати поганого, тільки хороше. Ми в футбольну школу ходили з першого по одинадцятий клас.
Поховали Петра Ванніка у селі Зелений Гай на Дубенщині, а військовослужбовця Дениса Білієнка на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять героям.